Заледве знайдеться людина, яка б не чула про засновника українського друкарства Івана Федорова. Натомість ім'я Михайла Сльозки, типографа, письменника та бібліофіла, який у сімнадцятому столітті тримав власну типографію у Львові, на жаль, є маловідомим. А між тим саме він тисяча шістсот тридцять шостого року віддрукував у типографії Львівського Успенського братства перше в історії українського друкарства Євангеліє. Спеціальні шрифти, що ними надруковано книгу, імітують рукопис, а сторінки її прикрашають дивовижні ілюстрації, виконані українськими майстрами. За життя Михайла Сльозки Євангеліє мало велику ціну. Так, за ухвалою братства воно мало продаватися за чотирнадцять золотих, але фактично його ціна була набагато вищою, максимально відома – п'ятдесят золотих. Сльозка був людиною освіченою і вельми цікавою. Книги він порівнював то з маслиною плодовитою, то з овочем, а свою типографію називав не інакше як «Нива». За своє життя він видав понад п'ятдесят книг і зайняв позицію одного з найуспішніших українських видавців сімнадцятого століття. Втім, зворотнім боком успіху були деякі конфлікти. Митрополит Петро Могила, обурений передруком однієї з книг Києво-Печерської друкарні, піддав Сльозку анафемі. Однак історія примирила запеклих конкурентів. Петра Могилу і Михайло Сльозку знають як батьків-засновників українського друкарства.